Вітаю, друзі! Е, продовжується мій такий невеличкий stream-art перформанс під назвою «Покилетитьдрон». І сьогодні вже друга зустріч. Е, про що цей перформанс? Це таке дослідження часу і простору в якомусь сенсі. Друга зустріч. Трошечки домалював. Е, в чому сенс? Сенс в тому, що е, мій друг Ігор Лужанський, е, найліпший мій друг, ми дружимо вже багато років, з сьомого класу. Е, він зараз е, в третьому штурмовій бригаді Азова, і його підрозділ займається еф пі ві-дронами, і вони збирають сорок тисяч доларів на те, щоб закупляти і робити ці е, дрони. І це унікальна така технологія, яка дозволяє знищувати окупантів, ворогів, які інші засоби ураження не працюють. Але є проблема, це те, що такий дрон летить тільки десять хвилин. Вот. І це дуже коротка відстань, коротка дистанція, і оператор дрона знаходиться на самому нулі, на самому рубежі, іноді навіть в сірій зоні, і дуже вразливий в ці десять хвилин. Вот. І я знімаю такі от десятихвилинні відео, такі стріми, де, яке називається «Покилетитьдрон». десять хвилин, поки летить дрон. І ми про щось говоримо, щось робимо, щось думаємо. От у нас тут вишня в мене квітне. Ці десять хвилин. десять хвилин, поки летить дрон. І сьогодні я би хотів поговорити про... А, так, звичайно, я скинув всі посилання про... на збір к опису к цьому стріму, і воно в сторіс потім перепоститься. А, і я дуже прошу вас підтримати, написати коментарій, от, тому щоб більше людей це відео побачило. От, це важливо. І я хочу поговорити про таку річ, от, що, що ми можемо робити, ми цивільні, які там, ну, не, не дотичні до прям, прямої е, дії до, да, до, до війни, до військової справи, до того, щоб знищувати окупантів і виборювати нашу незалежність. Що ми можемо робити в тилу, да, поки летить дрон, ці десять хвилин. Вот. І ми можемо стати ліпшими громадянинами, тому що, ну, держава нікуди не ділася, вона працює, вона діє. А, і ця війна – це війна за екзистенцію. Да? Тобто Російська Федерація, Російська імперія вже багато століть, да, продовжує цей у нас наш такий от, Екзистенційний конфлікт про право існування, чи ми, чи вони, да? І, ну, ми би стояли на місці, все було добре, да? Тобто, як каже Влас Подолянський, наша наці... національна ідея від'їбіться від нас нахуй, тобто не трогайте нас, все буде добре. Но ні, от вони трогають. І тут питання, ну, існування, да? Яке саме існування, яку саму державу ми виборюємо. Да? Тобто ми ж не виборюємо державу олігархів, е, чи якусь там бідну пострадянщину, да? Чи щось таке незрозуміле. Ми хочемо кльову державу, да? Е, демократичну, да? З розвинутою економікою, ринком. Вот. А такі держави, вони створюються, і їх рушійною силою є саме громадянини. Да, і це одне з питань, чому ми так довго, ну, не можемо зрозуміти там росіян, чому там немає в них там повстань, бунтів, чому в них немає Майдану, як у нас. Да? Вот, тому що громадяни, такі як ми, не можемо е, зрозуміти підданих е, імперії, такі як там. Вот, і це прям, ну, сильна, сильна різниця. Е, але якість громадянства, да, це і про якість країни. Вот. І поки е, З С У і Сили спротиву дають нам час, ми можемо стати ліпшими. Да? Поки летить дрон, ми можемо стати ліпшими громадянинами, щоб наша держава теж стала ліпшою. Да? Щоб, щоб да, коли там військові будуть повертатися сюди, то вони розуміли, раді чого вони боролися, раді кого вони боролися, щоб ми тут не просто тут сиділи, пили червону вишню, да, там, їли пасхи і зецит, типу, да, от, е, вони не просто длять наше життя, да, вони дають нам шанс, щоб та країна, яка повинна існувати, а це, я нагадаю, екзистенційний конфлікт, конфлікт існування, щоб вона існувала в якій, якійсь прикольній якості. Вот. Яка саме якість? Це велика дискусія, да, якою ми бачимо суспільне бачення проекту країни. Да, тобто, я вважаю, що ця дискусія вже повинна початися. Десь вона почалася, я не, не бачу це від, від уряду і там, від адміністрації президента, але, ну, щось воно відбувається потихеньку. Так ось, про громадянин, про громадян. Смотрите, громадянство є е, якби двох типів. Є підходів, да? Є е, ставлення до громадян, як, ну, знаєте, це люди, які платять податки і виконують е, закони. That's it. Все, це достатньо. Податки, налоги і більше нічого. Вот. Інший підхід до громадянства, що громадянство, бути громадянином – це постійно діяти. Це як компетенція, тобто це знання, навички, це ставлення і це цінності. Тобто ми діємо постійно на поліпшення країни, поліпшення громадянського суспільства, поліпшення інституцій. Ми створюємо ці інституції, ми виборюємо, ми контролюємо. Да? Тобто, тобто громадянство – це така проактивна позиція, да, яка спрямована не просто на виконання якихось законів, ну, вполне конкретних законів, да, а, і там сплати налогів, да, що це таке більше пасивна функція. Да, а громадянство – це така активна дія, активна позиція. Вот. І, і я думаю, що нам для, для країни, яка зараз виборює свою незалежність і е, в майбутньому ми там хочемо, та, у нас є прагнення до Є С, до НАТО і прагнення е, створити своє економічне диво, то нам треба прям стати крутими громадянами. Да? Тобто, і, на жаль, на превеликий жаль, і це питання до мене теж, то це про те, нам треба розуміти, як працює держава. Як, як, я, як громадянин держави, повинен розуміти, як ця держава працює. Хто у нас хто, да, як зовуть міністрів, да, за що вони відповідають, відповідальність ради, а хто депутат, який там, ну да, як, якісь реєстри зараз закриті, є військовий час, але це самий гарний час, щоб стати кращим громадянином, да, тобто, е, зрозуміти, що відбувається навколо, да, да, куди дзвонить, що писати, як працюють суди, як працюють інституції. І це прям важливо, тобто, чим краще ми будемо розуміти, як працює держава, тим краще ми будемо розуміти, що працює добре, а що ні. І це велика, ну, на мій погляд, велика така брехня, в яку ми повірили. Да? Ну, вона ще йде з радянських часів, да, що держава – це щось, до чого не можна довіряти чомусь. Це щось, про що, ну, що постійно тебе може наїбати, і краще від держави держатися якнайдалі. Вот. І що політика – це грязне, грязне діло, да, і нам не треба до політики якось... Чим далі ти від політики, тим, тим для, для тебе краще. Так ось, друзі, це брехня. Нас розвели. Політика – це можливість впливати на діяльність держави. А держава – це наші з вами гроші, це є ми. Да? Це сервіс для громадян, для громадян України. І якщо ми не виборюємо якісний сервіс, то сервіс буде такий, який він є. Вот, хріновий. Вот, і гроші будуть тирити, якщо ми за ними не будемо слідкувати. І люди будуть нас розводити, які, ну, да. Тобто у нас радянська спадщина, в якому сенсі в державному апараті, роздутий апарат чиновників, є офігенні речі, да, і вони працюють, але е- ми це не цінуємо. Ну, наприклад, на прикладі, да, тобто ми всі не довіряємо судам, та по опитуванню судова система одна з найбільш там, ну, і це правда, ну, тобто це реально багато зашкварів по судам і так далі. Але, дивіться, да, я дивився прикольне інтерв'ю на «Є питання» у Трибушної. А, тобто, є інше опитування, що люди, які Дійсно мали справу з судами і з судовою системою, вони оцінюють судову систему і довіру до судової системи більше, ніж громадяни, які не, ну, тобто, такі, я, я от ніколи не був, наприклад, у суді. Я не знаю, як проходить судове засідання, що треба, щоб якось там виборювати свої права в суді. Я взагалі не знаю. От. І це до мене питання, питання як для громадянина. Ну, тобто, і поки я цього не знаю, мене легко пугати судом, мене легко пугати там якимись адвокатськими діями і так далі, і так далі. Да? Тобто, поки летить дрон, це не так важко. десять хвилин ти можеш стати кращим, ліпшим громадянином. Просто дізнаючись, дізнаючись, поліпшуючи свої знання як громадянин держави Україна. Як працює держава, які в нас діють інституції, хто за що відповідає, що ти можеш робити і як ти можеш впливати на те, що відбувається. Це компетентності активного громадянина. І це те, що ми можемо робити, поки летить дрон. Це не важко. Всього лиш десять хвилин. Бери і роби. До зустрічі. Е, прошу залишити коментарі, хто це побачить, це апнет відео, і прошу задонатити Ігорю Лужанському та йому підрозділу, щоб у них були пташки, які будуть летіти десять хвилин і вражати ворога. Все буде Україна. Побачимось.